Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Нарешті дійшли руки до моїх міртів. На дворі сьогодні має бути теж гарна погода, але поки виясниться, хорошо вигріється сонечко, вирішила все-таки попрацювати з квітами. Вже полиці треба. Цей пропадає, наче, але не знаю, наскільки видно, є молоденькі росточки, листочки, тому зараз попробую пообрізати все, що сухе, а тут, що залишилося, те, ну, може, щось повідходить, просто трошки його почищу. Ну, а потім займусь цим. Тут теж трошки є сухого листя, теж трошки почищу. Так. Сильно обрізати не буду, трошки так обновлю його. Я ж кажу, там йдуть молоденькі листочки, і ось ідуть листочки, так що я так думаю, що він не пропав повністю. Тому ми його трошки оновимо і будемо сподіватися, що все буде добре. Я, хто слідкує за мною, показую, це я хотіла таким, як на штамбі зробити, а це я хотіла таким, як кущиком зробити. Ну, будемо продовжувати формувати і обрізати, а там буде видно. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, побачите кінечний результат, що в мене з ними вийде, чим це все закінчиться. Ось є, бачу, що є молоденькі листочки, тому надія є, що все-таки він не пропаде. Ну і, друзі, обрізаю, а тоді вам покажу вже кінечний результат. Ну ось, друзі, так обрізала, позалишала там, де зелень. Все-таки, бачите, зелень є. Штурпачки пообрізала, навіщо вони треба, так, щоб було більш-менш виглядало нормально. Тому з цим все. Я все-таки задоволена, що він не пропав, бо коли я дивилася на ті штурпачки, мені здавалося, що воно все сухе. Так що, слава Богу. Ну і зараз трошки це, і тут багато не буду чистити, тут просто дещо попідсихало, ось кінчики є, що попідсихали. То і, може, чуть-чуть сформую, подивлюся зараз, куди що йде, і попідрізаю. А так, з цим більш-менш все добре. Ось, друзі, так обрізала, сформувати поки що не вдається. Він пішла гілочка в одну сторону, а в цю сторону гілочки дуже маленькі. Тому пообрізала все, що сухе, що немає форми, щоб нічого не було лишнього, все обрізала, а так залишила. І будемо потім спостерігати, і буду вже потім формувати його. Ще, друзі, у мене два таких молоденьких. Це позаминулорічні чи минулорічні, вже не пам'ятаю, коли я їх живцювала.
Рихлю трошки землю їм. Так, злегка. Поливаю водою із криниці, і все рівно цей білий нальот є. Думала, що в місті, що від хлорки, а це, видно, від солей. Так, теж обріжу, що сухеньке. І тут обріжу, хай формується такий круглий кущик. Ну, більш нічого не треба, я дивлюся. Цей теж зріжу верхівочку, щоб він кустився. Оцей отак. Все, більш поки нічого не роблю. Друзі, погода просто казка. Весна весною, не знаю. Це, звичайно, погано, але тепло неймовірно. Не дай Боже, почне все піде в рост, а потім мороз, то буде біда. А я вийшла на город, ось тут, де в мене були гладіолуси, хочу повикопувати цю кислицю. Бо вона весною як полізе, то це буде кошмар. Та й буде курочка ще. Взимку люба трава є за щастя. Так що починаю з цього. Кусочок вибрала, далі буду слідуючий день потрошки їм, щоб не затоптували, а з'їдали. А тепер, друзі, буду обрізати хризантеми, а то навесні то те, то те не встигаєш, а вони потім повилазять більше, ніж треба, і вже ріжеш разом із зеленим. Поки є можливість, треба працювати. Зрізаю всі стебла. Тут вже гарні росточки подавала. І хай собі розвиваються, коли і як хочуть. Всі попідписувала, так що буду знати, де які. І буде все добре. Дивіться, друзі, салат. Це я висаджувала на осінь, щоб був. Ну, оцей вже був, цей був більше, а це не знаю, ще посходив. Так що маємо взимку, ось дивіться, сходи. Маємо взимку салат. Ну от, порозчищала все, повирізала. Зараз ще оцю біду зріжу і викручую, тільки місце займає. А так хризантемки всі позрізала.
Це теж викорчую. А тут порядок тільки треба повиносити. Якщо встигну сьогодні, повиношу. Ні, то завтра. Але вже робота зроблена. Дякувати Богу. Порядок. Ну от, прибрала ці хащі, юки бідні повитягувалися, цвіли, їх навіть толком і видно не було. Тут з цієї сторони кущі, з цієї сторони це айстра багаторічна. Тому будемо наводити лад. Скажу вам, копається нелегко. Порозросталося таке, що не знаєш, з якої сторони підійти до нього. Навіть не сподівалася, що воно так порозросталося. Не можна й витягнути. І попробуй ще землю витрусити. Не хочеться таскати всією землею, тому що воно там пусте корні і буде далі рости. Ну, от викорчувала, а то потім навесні буде шкода, бо вже посходило зелене, воно вже і так зелене. Все зелене, як навесні. Але викопала, воно покидала, поприбираю. Зараз ще хочу обрізати грушу. Низом пішла порослі і тут трошки почекрижу. Та й ще, якщо встигну, винесу сміття. Та й все. Спочатку обрізаю низом порослю, де вона береться. І обрізала в минулому році і знову росте. Що з нею робить, хто знає, підскажіть.
Ну, а тепер обрізаю гілки, в першу чергу ті, що ростуть просто вверх. Почала з груші. Обрізала, не знаю, правильно, неправильно, але трошки розрідила і з середини всю ту поросль поприбирала. І пішла по яблунях. Це в мене айдаред. Це в мене симиринка, яку я вже хотіла викорчувати, а вона в цьому році дала мені яблучок. Обрізала. І це у мене білий налив. Теж щось я її формувала, формувала, щось таке страшне вийшло. Але вже яке є. Сподіваюся, що щось буде, наче бруньки такі плодові є. Так що почистила. Зараз залишилися абрикоси, персик, сливи, вишні це таке, що айва, що навесні це зараз не можна обрізати. І одна грушка там молоденька, я її не трогаю. А так пообрізала, зараз повиносю і все. От. Повиносила все, ще позагрібати, звичайно, треба. Ну, тут ще робота і робота, але таке основне зробила, повиносила ще. Там, де дерева обрізала, дещо повиносила, дещо залишилось, то вже як буде можливість, буду завтра. Наче на завтра теж має бути тепло, тому ще буду завтра. Там ще вчорашні дрова не перенесла. Ну, я ж кажу, вже заморилася і так за сьогоднішній день я рахую, що дуже добре попрацювала, тому вже решту, якщо що, то завтра буду вже доприбирати. А так все порядок. Так що, друзі, дякую всім, хто був зі мною, хто мене підтримував. О, залишились, ну вже завтра приберу. Всім миру, спокою, добра, всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей. Пока.